Сьогодні в мене в руках найперша відеокарта серії RTX, RTX 2060 6 GB. Її особливість в тому, що вона наймолодша з усіх десктопних RTX відеокарт і вартує найменше. При тому має в собі DLSS та трасування променів. Сьогодні ми протестуємо її в іграх, вияснимо, чи варто її купувати станом на 25 рік, і, звичайно, що подивимося, як вона проявить себе в роботі з трасуванням променів. Але перед цим трішки про неї поговоримо. В цілому, ця відеокарта не є найслабшою з трасуванням променів в загальному, вона найслабша лише на комп'ютері. А якщо враховувати всі графічні чіпи, то найслабшою офіційно є RTX 2050 на 4 ГБ, яка не знаю для чого взагалі була людьми придумана. Але я дуже радий, що в нас не 2050, а 2060. Тому, помимо 6 ГБ DDR6 відеопам'яті, в цій відеокарті мінусів я більше не бачу.
Ну, обіцяні RT променя тут є, звичайно, проте які вони, сьогодні ми це якраз таки і дізнаємося.
Якщо говорити про її версії, то в неї є версія Super на 8 ГБ і є ще версія на 12 ГБ, котру я дуже рідко бачу, але вона все ж таки існує, ніби це не грецька міфологія.